п'ятнадцяте лютого – день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Виповниться двадцять п'ять років з моменту виведення радянських військ з Афганістану. Сьогодні у Дніпропетровську відбулись урочистості, на яких вітали ветеранів афганської війни. Подробиці далі в сюжеті.
Через афганську війну пройшли тринадцять тисяч наших земляків. двісті дванадцять з них загинули, вісімсот одинадцять стали інвалідами. За указом президента дві тисячі чотирнадцятий рік був проголошений роком учасників бойових дій на території інших держав.
И эту память будем приумножать и передавать будущим поколениям. Для того, чтобы все знали и помнили, что воины живут до тех пор, пока их помнят, знают, ценят. И тогда связь поколения не будет прерываться.
У Дніпропетровській області проживає одинадцять тисяч воїнів-інтернаціоналістів, сто сорок дев'ять сімей воїнів, що загинули у Афганістані.
Это люди, которые знают не понаслышке э, цену жизни и цену мира. И э- эти люди, так же как и ветераны Великой Отечественной войны, э, их задача – это донести эту истину до молодого поколения. В этот день мы низко кланяемся этим, этим людям и всем жителям области я искренне желаю мирного неба.
Микола у дев'ятнадцять років потрапив в Афганістан, служив у прикордонних військах. За службу чоловік отримав бойову медаль. Вже двадцять два роки Микола працює вчителем у школі, де викладає захист вітчизни. Війну згадує з болем.
С э, товарищем с Кривого Рога мы э, гранатами забросали огневую точку противника, которая э, ну, э, э, очень была замаскирована и не давала проходу нашей колонны для ведения дальнейших, дальнейшей операции.
Минулого року в Україні збільшили соціальну допомогу інвалідам, учасникам війни та сім'ям загиблих. Так, з дві тисячі тринадцятого року з обласного бюджету виділено понад вісімдесят тисяч гривень на підтримку організації афганців. Понад десять тисяч воїнів забезпечили засобами реабілітації. Втім, проблемою для воїнів та їхніх родин залишається житлове питання. Минулого року жодної квартири для них придбано не було.
В рамках социальных инициатив нашего президента выплачена одноразовая помощь ко Дню Победы. В полном объеме своевременно обеспечена выплата пенсий, пособий и компенсационных выплат. Выдаются автомобили. Все нуждающиеся инвалиды из числа воинов-интернационалистов обеспечены средствами реабилитации.
Сьогодні керівник області дякував воїнам за мир, вручав ордени та пам'ятні подарунки.
Сегодня тот момент, когда вы снова должны стать миротворцами. Это ваша важнейшая миссия. Уважаемые присутствующие, уважаемые ветераны, в этот памятный день искренне желаю вам, всем вашим родным, близким крепкого здоровья, мира и согласия нашему родному дому.
За десять років афганської війни вісімдесят шість воїнів були удостоєні найвищої військової нагороди – Героя Радянського Союзу. Один з них – уродженець нашої області, лейтенант Олександр Стовба. Він загинув, прикриваючи відхід свого підрозділу. Христина Венгеляускайте, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.